Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам покажу Nissan X-TRAIL плюс 2. Ні, це не Nissan Rogue, це X-Trail, це європеєць, пригнаний з Франції, як бачите, французькі номера. Це у нас 1.6 дизельок, економний, потужний, в 130 кінських сил. Динаміки його реально вистачає. Класна комплектація, комплектація, я б сказав би, навіть жирна комплектація, не рахуючи сидінь. У нас сидіння ткань і без підігріву. В остальному все є. Панорама, як звернули увагу, люк. Камери у нас в круг, фронтальна, бокові в дзеркалах та задня камера, парктроніки передні, задні. Це X-Trail 2016 року випуску, передній привід, автомат, якщо бути точнішим, автоматична коробка передач. Дуже часто в коментарях розумники пишуть і питаються щось навчити. Автоматична коробка передач. До автоматичної відноситься як варіатор, робот, так і гідротрансформатор. В даному випадку у нас варіатор. Що ж, покажемо його ззовні. Пройдись, Вань, покажи. У нас три підкраса по машині, без ДТП, нічого критичного немає. Фарбовано ще в Франції, ну в Європі невідомо коли і ким. Без ДТП, наголошу. Так що, якщо потрібно окремо відео, тому що в мене в товщиномірі сіла батарейка, окремо поставлю батарейку, відзніму вам відео, скину з товщиноміром. Це не питання. Зараз більше будемо розказувати по комплектації, щоб довго не тошнити. Погнали далі. Покажи у нас камери знизу. Покажи спереду в значкові також камеру. Класні дисочки. Взагалі вигляд у нього класний. Тобто цікавіше буде, набагато цікавіше, ніж quashqai. Дуже часто люблять, от, скажімо так, люди люблять quashqai, але X-Trail це взагалі інший рівень. А по вартості плюс-мінус те же саме. Тобто quashqai, в принципі, буде тих же самих грошей коштувати. А тут ще й перевага в тому, що це 7 місць. Давай перейдемо, покажемо спочатку, Вань, давай покажемо його з цієї сторони. Давай його з цієї сторони покажемо, як він виглядає. Але дверні карти у нас в кожзамі. Електродзеркала, підігрів дзеркал, автоскладання, склопідіймачі передні, задні, мультикермо. Давай ще зайдеш з тої сторони, покажеш, що у нас там є. Шкіряне кермо. До речі, це один із моїх улюблених двигунів. Ці двигуни без проблем при нормальній обслузі вибігають за 500 тисяч кілометрів.
По комплектації, що у нас тут є? Круїз-контроль, обмежувач швидкості, звичайно, електроляда, парктроніки вимкнення, система стоп-старт і навіть екорежим є. Багатофункціональна мультимедія, Bluetooth, гучний зв'язок, звичайно, є, AUX, флешка, двозонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням і так далі. Електроручник навіть є. Єдине, це підігріва немає, кому принципово, то, ну, вибачайте, що маємо, то маємо. Панорама у нас шторкою задвигається. І також давай покажемо, як вона працює. Задвигаємо люк і задвигається шторка, щоб сонце не шкварило. От зараз, наприклад, жарко, там ви їдете по трасі, не хочете, щоб вам в голову воно шкварило. Закрили, все, питань немає. Так. І відкриваємо ляду. Покажемо вам, що у нас є в багажнику. А в багажнику у нас є третій ряд сидінь. Да, можливо, ви ним користуватися не будете, але тим не менше він є. Багато хто скаже, що місця заднім пасажирам буде мало, але ви можете подвинути на салазках другий ряд сидінь, і у вас буде місце третьому ряду пасажирів. Знову ж таки, далеко не поїдете для дітей, якщо дорослі сядуть, якщо діти, то нормально. Тобто, умовно, там дітям, якщо там 6-7 років, там нормально їм буде ззаду. З іншої сторони, завдяки цьому є великий багажник. Сидіння складаються в рівний пол, все, у вас виходить величезний багажник. Плюс можна зложити ще задній ряд сидінь, і у вас реально виходить такий непоганий мінівен з офігенним високим кліренсом. Також тут у нас всякі кармашки є. Якось так. Кнопочку нажали, ляда сама закрилась. Класний автомобіль, я би такий собі взяв. Напишіть в коментарях, що ви скажете по поводу такого X-Trail. Давай ще покажемо, як я сижу сам за собою. У мене зріст 175 см. Ззаду сидіти офігенно. Тобто місця достатньо, посадка задніх пасажирів вище, ніж в передніх. І ви сидите зверху, я навіть в дзеркалах бачу ззаду дорогу. Якщо вдвох їхати, то взагалі, як в якомусь літаку, місця багато, під руками теж удобно, підлокітник на нормальній висоті розташований. По матеріалам мені також подобається більше, ніж шкіри. Шкіряні салони особо не люблю. Да, практично протер і все. Але якщо ви сідаєте взимку або влітом в жару, то це комфортніше, ніж шкіра. У мене зріст 175 см, сижу сам за собою офігенно. Запас тут є. Крім того, сидіння рухаються на салазках. До речі, воно не стояло в самому зад, то тут взагалі реально дивись. Можна там ногу на ногу заложити, місця дуже багато.
Ну, або подвинули і залишили місце заднім пасажирам. Якось так. Що ж, якщо хочете придбати цей автомобіль, любі перевірки без питань. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Виписуємо по місцю договір купівлі-продажу, страховочку зробили і вперед. Можна ставити на облік. Перша реєстрація по такій машинці буде орієнтована 200-250 доларів, ну не більше. Якщо цікава цифра, то можете звернутися до мене. Знову ж таки, нагадаю, мене звати Владислав, номер телефону мій внизу, або моїх колег Сергія та Валерія. Звертайтесь, до кого удобно, дамо більше інформації. Також можемо пройтись товщиноміром і скинути вам в приватні повідомлення відео з товщиноміром. Або можете приїхати з гарним настроєм, самі перевірити цей автомобіль, покататись, тест-драйв, любі перевірки без питань. Головне, приїжджайте з гарним настроєм, з нас кава та покатушки на цьому автомобілі. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com, посилання на які залишаю внизу в описі та в коментарях. Також посилання на телеграм-канал, в якому ви побачите більше наших автомобілів, які ще доставляються з Європи та які є в наявності в Вінниці. Вибір великий, продані автомобілі удаляють, так що є що листати. Можете зайти, навіть зайти на канал і через пошук зверху знайти автомобіль, який вас цікавить. Наприклад, megane, пишете англійською megane, воно вам видасть, які megane у нас є. Ну або на сайті просто полистати. Ну, в телеграмі трошки більша кількість, тому підпишіться, щоб отримувати першочергове сповіщення щодо нових надходжень. Також, коли акції якісь, то я сповіщення пишу. Або якщо в законодавстві якісь зміни, наприклад, там вдруг зроблять для військових нульове розмитнення, тому я першочергово буду писати такі новини в Телеграмі. Тому підпишіться, щоб бути першим, бачити ці новини. Що ж, дякую, що ви були з нами, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.